У нас, власне кажучи, такий дисбаланс і зберігатиметься, тому що є три великі проблеми. Перша проблема на Заході, в основному, в західних регіонах, це надлишок генерації, тобто є можливість збільшити генерацію, але нема куди передати електричну енергію. Потім є проблема, яка полягає в тому, що недостатньо генерації, хоча є куди її передати. І третя проблема – це коли у нас немає можливості збільшити передачу для того, щоб задовольнити потреби споживачів. Тобто переконфігурація системи, про яку казала міністерка, вона полягає в тому, щоб зробити так, щоб ці проблеми можна було вирішити в комплексі. І якщо це вдасться, то це зменшить дійсно тривалість вимкнення електричної енергії. Але, як сказав пан Сергій, так, у нас основний ризик, який існує, це Російська Федерація. І залежно від того, наскільки інтенсивними будуть удари, і наскільки велика кількість засобів ураження буде долітати до енергетичних об'єктів, саме від цього буде залежати і те, наскільки у нас будуть лайтовими чи хардовими графіки вимкнень.